Їй здавалося, що це було дрібне рішення, поспішне, емоційне. Але пройшли роки, і вона все частіше поверталася думками до того самого моменту, як до роздоріжжя, де обрала не ту дорогу. Того ранку Ірина встала раніше, ніж зазвичай. За вікном ще сіріло, а місто потягувалося після нічної тиші. Вона стояла біля плити, перемішуючи каву і намагаючись не слухати власне серце. А воно калатало щодуху, здавалося, от-от виплигне. «Я поїду сьогодні», – сказав учора Віталій. І вона лише кивнула, без зайвих сцен, без докорів. «Якщо хоче, нехай їде», – подумала тоді. Уперше за 2 роки їхніх стосунків вона не стала його зупиняти. Вона втомилася бути сильною, терплячою, вірною жінкою, яка чекає, поки чоловік нарешті зробить вибір. Віталій збирався до Києва, нібито заради кар'єри, але Ірина відчувала, там на нього чекає інша. Може, ще не зовсім свідомо, але вже й близько до того. Вони познайомилися в лікарні. Вона молодий кардіолог, він пацієнт після ДТП. Його привезли із травмою грудної клітки, і її бригада боролася за її життя вночі, без сну. Тоді вона ще не знала, як цей пацієнт змінить її життя. Він прийшов до тями. Щоденні обстеження, жарти, обійми поглядами – це все швидко переростало у щось більше. Вони почали зустрічатися, спочатку потай, потім усе відкритіше. Ірина розквітла. Здавалося, що вона звикла жити розумом і нарешті дозволила собі почуття. А Віталій був іншим. Його не можна було прив'язати чи втримати. Він був з тих, хто любить волю більше, ніж спокій, і пригоди більше, ніж пристосування. Вона це знала, намагалася приймати його таким, як є. І коли він почав зникати на кілька днів, вона намагалася не звертати уваги. Коли її колега шепотіла про новеньку з Києва, яка часто з'являється поруч з ним, вона знову мовчки переживала. А коли одного вечора він не повернувся додому, вона просто лягла спати. А тоді настав ранок, коли він повідомив – їде. Ірина зробила свій вибір – не зупиняти. Через 2 тижні вона дізналася, що вагітна. Той день жінка провела, сидячи на лавці біля дитячої поліклініки. Сльози текли самі, але вже не від болю. Від страху. Їй було 35. Вона мала поважну роботу, квартиру, але не мала головного – впевненості, що впорається одна.
Вона не подзвонила Віталію, навіть не написала. Це було моє рішення, сказала собі. Я його не зупинила, значить, не маю права його повертати. Вона народила Марка ранньою весною, в березні. Якраз почав танути сніг. Поруч була лише мама, яка хоч і не схвалювала доньку, але не залишила її. Ти сама вибрала цей шлях, Ірино. Сама, повторювала мати. І вона кивала, бо це насправді було так, сама. Не нав'язувала себе, не благала, просто дозволила піти. Але щоночі притискала до грудей маленьке тільце, відчуваючи на собі тягар вибору. Минуло 7 років. Марко був спокійним хлопчиком, з великими карими очима, у яких Ірина впізнавала Віталія. Вона рідко згадувала його вголос, але думки про нього жили поруч. Особливо, коли син питав: «А де мій тато?» Вона придумала історію, що тато живе в іншому місті, далеко, і не може приїхати. Вона ніколи не казала, що він їх кинув. Ірина і сама не знала, що це було. Адже відпустила його сама і не повідомила про свій стан. Ірина жила буднями: лікарня, школа, покупки, звіти, дні народження. Її серце ніби закам'яніло. Вона не шукала нових стосунків. Вона боялась довіритись знову. Також боялась привести в дім чужого чоловіка. Здавалося, що життя вже визначилось. Буде лише син, робота, а все інше, можливо, колись. Але життя не завжди питає дозволу, аби змінитись. Одного осіннього ранку в поліклініці з'явився новий хірург Максим. Високий, з доброзичливою посмішкою і тихим голосом. Він жартував невимушено, не заповзав у душу, але завжди запам'ятовував, що вона любить і якій каві віддає перевагу. Він кілька разів запрошував її на каву. Вона відмовляла. А потім він підійшов, коли Ірина сиділа одна в ординаторській, і казав: «Я не тисну. Просто якщо колись захочеш поговорити, я поруч». Вона тоді розплакалась і просто дала йому себе обійняти. Їхні стосунки спочатку розвивались стрімко. Ірина повірила, от воно справжнє.
Здавалося, що нарешті їй вдалося знайти того, хто її розуміє, хто підтримує, цінує. З Максимом вона відчувала себе важливою, бажаною. Та з часом усе почало тріщати, мов тонкий лід під ногами. Несподівано, неприємно боляче. Коридорами офісу повзли чутки. Шепіт, глузливі усмішки, напівнатяки. Виявилось, вона не єдина, кого обігріло його тепло. Ірина відчувала на собі погляди, колючі, з осудом чи насмішкою. Вона вже не могла рухатися вперед. Кожен крок давався важко. Те, що колись було палким коханням, перетворювалось на спогад, який боляче колов серце. Максим намагався повернутись, писав, кликав, чекав під під'їздом. Але Ірина вже прожила це і більше не хотіла знову повертатись у минуле, наповнене сумнівами і страхами. Аж одного осіннього дня несподівано з'явився Віталій. Він стояв біля поліклініки, поруч хлопчик, майже ровесник Марка. Вона поспішала, але щось у його погляді зупинило її. «Привіт», – сказав Віталій, так наче не минуло 8 років. Вона мовчки кивнула. Ніна, вона завагітніла неочікувано. Лікарі не радили, але вона слухала лише серце. І воно билося вже не одне. Я не міг її покинути. Вона моє перше кохання. Ми сподівались, що все буде добре. Та пологи були важкими. Вона не вижила. Його голос тремтів. Ми боролися. Реабілітація, ліки, надії. Вона трималась. Усміхалась навіть тоді, коли вже майже не могла говорити. Але півроку тому її не стало. Тихо вночі. Він обернувся до хлопчика. Це Влад, наш син. Ірина слухала мовчки. Я не знала, як йому сказати. Та він сам запитав. Тепер ми самі, так? Я співчуваю, прошепотіла вона. І ти маєш знати. Ти маєш ще одного сина, Марка. Я дізналась про вагітність після того, як ти пішов. Очі Віталія засвітились по-новому. А він про мене знає? Лише те, що ти далеко. Але якщо хочеш, я можу вас познайомити.
Він не просив нічого, не благав, просто мовчки стояв поруч. Так само, як в той день, коли йшов від неї. Зустріч з Марком відбувалася в парку, без зайвих слів. Віталій присів навпроти, тримаючи Влада за руку, сказав лише: «Привіт, я Віталій, я твій тато». Марко мовчав, дивлячись уважно, а тоді раптом запитав: «А ти залишишся? Якщо дозволиш». Марк знизив плечима, але не відповів. Ірина стояла поруч, не втручаючись, і вперше за багато років відчула, що змінюється. Обережно, непевно, але змінюється. Минуло кілька місяців. Тепер щонеділі вони разом гуляли парком. Двоє хлопчиків і батьки, які знову вчилися бути поруч. Повільно, крок за кроком. Ірина знову готувала каву вранці. Серце билося тихо, рівно, не так, як того разу. Адже це був початок. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.